Після подвійної дискваліфікації McLaren у Лас-Вегасі ситуація в чемпіонаті загострилася. Залишилося всього дві гонки, три претендента на титул, але тільки один стане чемпіоном. Вітаю вас на каналі Fast Lane. Сьогодні розберемо головні події та поговоримо, як пройшов Гран-прі Катару. Передостанній етап сезону почався з численних реакцій на події Лас-Вегаса. Від коментарів Фернандо Алонсо щодо нового керівника Астон Мартін Едріана Ньюї, спеціального обмеження 25 кіл на один комплект гуми і щодо наслідків дискваліфікації McLaren через надмірне зношення планки. Усі ці фактори створили загальну атмосферу напруження перед катарським вікендом. Спекотна траса, тільки одна практика, на кону 33 очки, включно зі спринтом, що був останнім цього року. Проте він вийшов доволі передбачуваним. Гума зношувалася швидко, ніхто з пілотів не ризикував і обгонів практично не було. Більшість позицій визначилися вже після старту, і спринт перетворився на контроль темпу та уникнення помилок. Оскар Піастрі стартував першим і одразу взяв ініціативу у свої руки. Він не дав Джорджу Расселу можливості скористатися ДРС і впевнено зберігав лідерство протягом усіх 19 кіл. Ландо Норріс, який стартував третім, намагався обігнати Рассела на першому колі, але гонщик Мерседес упевнено втримав друге місце. Макс Ферстаппен був одним із тих, хто покращив власну позицію на старті, обігнавши Алонсо та Цуноду. Однак наздогнати Норріса йому не вдалося через проблему надмірного стрибання боліда, на яку він скаржився по радіо. У результаті лише четверте місце для Макса. Позаду п'ятим фінішував його напарник Юкі Цунода, який уперше був так близько за темпом до Ферстаппена. Проте японець проїхав не бездоганно. Він разом з Антонеллі заробив по штрафу плюс 5 секунд за порушення меж траси, але завдяки достатньому відриву їх позиції у підсумку не змінилися. Команда Феррарі у суботу взагалі не заробила очок. Уже на даному етапі вікенду було очевидно, що боліду, м'яко кажучи, не підходила ця траса. Леклер нічого не міг вдіяти і опустився з 9 до 13 місця на фініші. Результат Хемілтона був ще й гіршим. Підсумовуючи, спринт не суттєво вплинув на чемпіонат. Піастрі скоротив відставання до Норріса, але всього на 2 очки. Тому головна інтрига була все ще попереду. Основна гонка Гран-прі Катару 2025 року стала дещо особливою. Стартова решітка, сформована після основної кваліфікації, склалася так, що три претенденти на титул опинилися на перших трьох позиціях: Піастрі, Норріс і Ферстаппен. Проте гонка була особливою не в плані боротьби на трасі, а навпаки, через штучно обмежені стратегії. Спеціально для цієї траси ФІА та Піреллі запровадили унікальне правило: один комплект гуми не можна використовувати довше, ніж 25 кіл. Таким чином, усі команди були змушені провести щонайменше два пітстопи через надзвичайно високий рівень зношення шин саме на цьому треку. У таких незвичних умовах найкраще впорався Макс Ферстаппен, який здобув впевнену перемогу. Вирішальним чинником у Катарі стала стратегічна помилка McLaren. Піастрі та Норріс не заїхали в бокси під час появи автомобіля безпеки на сьомому колі, тоді як Red Bull одразу скористалися можливістю провести безкоштовний пітстоп. Інцидент За участю Ніко Хюлькенберга і П'єра Гаслі визначив хід гонки та стратегії, а McLaren допустили ключову помилку. Після рестарту Ландо з Оскаром спробували компенсувати втрачений час високим темпом на зношених шинах, але їхні заплановані зупинки на 24-му та 25-му колах неминуче відкинули обох позаду Ферстаппена. Макс, отримавши чисту трасу, реалізував темп максимально стабільно та без ризиків, контролюючи відрив до самого фінішу. Після другої серії пітстопів Піастрі повернувся на трасу вже позаду Red Bull, а Норріс додатково втратив багато часу позаду Антонеллі, який його стримував. На цьому етапі гонка фактично була вирішена. Упевнена перемога в Катарі стала сьомою для Ферстаппена в сезоні і значно збільшила його шанси на титул. Ключовою особою, яка стояла за рішенням про пітстоп на сьомому колі, була стратег Red Bull Ханна Шміц, яка переконала команду зробити цей крок. Саме тому вона разом з Максом святкувала подіум. "Я почуваюся чудово і дійсно пишаюся цим результатом. Ми прийняли правильне рішення зробити той пітстоп. Це безсумнівно допомогло нам виграти гонку, оскільки я відчував, що ми не були на одному рівні з McLaren у плані швидкості", зазначив Ферстаппен після фінішу. Це плавно підводить нас до питання, чому McLaren не прийняли рішення міняти гуму під сейфтікаром. Керівник команди Андреа Стелла визнав помилку пітволу. Залишившись на трасі, вони не очікували, що всі суперники позаду проведуть пітстоп. Головним мотивом було уникнення надання переваги одному з пілотів. Подвійний пітстоп означав би, що одна машина гарантовано втратить час, чекаючи позаду іншої. Якби вони заїхали, Піастрі все одно залишився б лідером, але Норріс міг би втратити до чотирьох позицій. У результаті команда все одно втратила майже гарантовану перемогу Піастрі та подіум Норріса. Емоції Оскара були цілком зрозумілими. Він фінішував другим через помилку команди на вирішальному етапі, де вперше за довгий час був краще напарника. Перед фіналом в Абу-Дабі всі три претенденти мають по 7 перемог, а відставання Ферстаппена від Норріса становить 12 очок. Найбільше шансів здобути титул має Ландо. Він у будь-якому випадку стане чемпіоном, якщо виграє в Абу-Дабі або фінішує на подіумі. Ферстаппен має шанс, якщо виграє гонку, а Норріс фінішує четвертим або нижче. У Піастрі, очевидно, шансів найменше. Йому потрібно перемогти, та щоб Норріс став лише шостим або нижче. Незважаючи на всі ці підрахунки, варто пам'ятати, що вперше за довгий час титул розігрується між трьома гонщиками, і все вирішиться на фінальній гонці сезону. Це буде справді історична подія. Одним із найбільш вражаючих виступів у Катарі показав Карлос Сайнс, який стартував сьомим і фінішував третім, здобувши свій другий подіум за Вільямс. На трасі, де обгони даються вкрай важко, іспанець зміг реалізувати правильну стратегію та бездоганний темп. Початок гонки був блискучим. Вже на старті Сайнс піднявся з сьомого на п'яте місце. Потім команда ухвалила правильне стратегічне рішення та викликала його на пітстоп під час автомобіля безпеки. Швидка зупинка дозволила йому випередити Кімі Антонеллі, який затримався через трафік на пітлейні. Після того, як McLaren замінили гуму на 25-му колі, Сайнс разом із Ферстаппеном опинився попереду.
на другому місці. Попри це, чистого темпу, щоб поборотися з Піастрі, у Карлоса, звісно, не було. Але завдяки Антонеллі, який довго стримував Норріса, Сайнз фінішував третім та здобув подіум. Найкраще завершення вікенду, враховуючи також набрані очки у спринті. Я надзвичайно щасливий. Ми мали сильний старт і провели ідеальну гонку з точки зору стратегії, управління шинами, пітстопів та комунікації, зазначив він після фінішу. Цей неймовірний результат підтвердив, що Сайнз націлився на звання головного пілота Вільямс. За останні 10 гонок він збільшив кількість очок у 4 рази, наблизився до Албона та допоміг команді закріпитися на п'ятому місці в чемпіонаті конструкторів. Згадуючи Кімі Антонеллі, незважаючи на те, що він провів сильну гонку та перевершив свого напарника, після Катару на нього звалився хейт від фанатів Red Bull. Йому приписували нібито навмисне пропускання Ландо Норріса на 56-му колі. Італієць другу частину гонки йшов четвертим, витримуючи тиск з боку Норріса позаду, який був на більш свіжій гумі. Проте шини Кімі були надто зношені, він втратив контроль над задньою частиною машини, що і дозволило Ландо проскочити вперед. На питання журналістів про можливе навмисне пропускання Антонеллі відповів: "Це звучить безглуздо, я намагався їхати свою гонку, намагався потрапити на подіум, сильно тиснув і просто ненавмисно втратив задню частину боліду". Під тиском критики недалеких фанатів італієць навіть прибрав свою аватарку в Інстаграм, але команда Red Bull офіційно вибачилась та висловила співчуття щодо невиправданої критики на його адресу. Виступ Фернандо Алонсо у Катарі можна оцінити як двоякий, успішний, але далеко не ідеальний. Як я вже згадував, у спринті він опустився з четвертої до сьомої позиції на фініші. В гонці Алонсо дуже добре стартував та відіграв дві позиції. За рахунок необгінності Катару Алонсо традиційно стримував пелотон. Більшу частину гонки, включно з обома пітстопами, він був шостим, втримуючи суперників позаду коло за колом. Проте помилка на 42-му колі коштувала йому двох позицій, одна з яких була повернена завдяки сходу Аджара. В результаті Алонсо фінішував сьомим, що допомогло Астон Мартін обійти Хаас в чемпіонаті конструкторів. Згадуючи Ізака, його схід з гонки був спричинений надмірним зношенням переднього лівого колеса та подальшим проколом. Це фактично допомогло Юкі Цуноді фінішувати 10-тим та заробити 1 бал. Однак цього виявилося недостатньо. Після гонки у вівторок керівництво Red Bull офіційно оголосило про припинення співпраці з японцем, а напарником Ферстаппена з наступного сезону стане Ізак Аджар. Дивлячись на результати, рішення видається очікуваним, хоча окремі позитивні моменти Цунода в Катарі також продемонстрував. Наприклад, вперше випередив Ферстаппена у кваліфікації на спринт. Однак у недільній гонці саме Ліам Лоусон показав стабільніший темп і завершив дистанцію попереду, що, можливо, і стало вирішальним фактором для керівництва. Натомість підтверджено, що у 2026 році Лоусон залишиться в Racing Bulls разом із новачком Арвідом Ліндбладом, який переходить до Формули 1 після успішних результатів у Формулі 2. Наостанок варто відзначити головних невдах гран-прі – команду Феррарі, яка вкотре потрапила в цю категорію у другій половині сезону. Конфігурація траси Лусайл виявилася настільки непідходящою для SF-25, що обидва пілоти зіткнулися з дефіцитом зчеплення та надмірною чутливістю машини до зміни поворотів. Сесії кваліфікацій лише підкреслили проблеми. Болід Шарля Леклера чіпляв асфальт планкою днища, що суттєво впливало на стабільність на входах у швидкі повороти. На відміну від Хемілтона, йому вдалося пройти до Q3, але розворот у вирішальній спробі та зруйнований комплект софту обмежили Шарля 10-ю стартовою позицією. Певний позитив команда все ж має: кілька очок, здобутих Леклером на 8-му місці. Проте швидкість Льюїса Хемілтона знову залишається невтішною. Третю гонку поспіль він не може кваліфікуватися у топ-10. Незважаючи на старт на софті, прориву до очок він не продемонстрував. І спостерігати за такими слабкими виступами семикратного чемпіона насправді сумно. Отже, після Катару у чемпіонаті Астон Мартін піднялися на 7-ме місце. В заліку пілотів Ферстаппен відстає до Норріса всього на 12 очок, а Піастрі на 16. З нетерпінням чекаємо фінальну гонку. В нашому телеграм-каналі ми оцінили Катар на 86%. Якщо чесно, очікував меншу оцінку, адже сама по собі гонка була нецікавою. Інтригу зберегла боротьба за чемпіонство та подіум Сайнза. Саме тому я проголосував позитивно. Напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, стане чемпіоном після Абу-Дабі. Дякую за перегляд та скоро побачимось!